Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні вам привезли?
Перше, це ми бачимо дизельні генератори, е, дуже необхідна річ. Е, В полях, е, крім генераторів, е, майже немає інших е, із джерел живлення. І генератори працюють постійно, е, двадцять чотири на сім. Е, Це наше все. І світло, і десь обігрів. Е, е, Без генераторів були б сліпі, нічого б не чули і тому подібне. Тобто,
А скажіть, наскільки важливо взагалі для аеророзвідки генератор?
дивіться, <laughs> кожен політ, е, це дрон або Б П Л А, він же ж е, більшість акумуляторних, їх потрібно заряджати. Е, Дрон, якщо сів, е, наприклад, тот же Mavic, самий е, е, розповсюджений дрон, <laughs> він сів, поміняв акумулятор і зразу запускаєш. Його потрібно заряджати просто постійно. Е, якщо навіть більше лі- літачок, теж на ньому є акумулятор, навіть якщо Д В С на двигун, у нього є акумулятор. Ти без трансляцію, тебе потрібно трансляцію двадцять чотири на сім так само. Е, ти ж маєш десь брати живлення. Скільки ти павербанків, стільки не наберешся. А навіть якщо б був павербанк, тобі його потрібно десь заряджати. І <clears throat> ну, ти ж не будеш їздити, не знаю, там до Києва, щоб його зарядити. І то і в Києві не постійно з- є живлення, а нам воно потрібно постійно. Ну, д- ми працюємо двадцять чотири на сім, е, <laughs> я вже повторювався. Е, наші хлопці е, в, в окопах потребують, тому що це м- ми очі не тільки е, піхоти, а н- перед цьому е, артилерії. Ар- Артилерія без нас не має цілі. Ми даємо цілі, артилерія працює. Е, Чим більше артилерія працює, тим легше нашій піхоті і ближче до нашої перемоги.
Ми е, от скільки не їздили, ми передавали ці старлінки, але в основному по одній штуці, і люди були якби дуже раді навіть одному старлінку. Тут цілих п'ять.
В, там, де е, від нуля до двадцяти кілометрів немає жодного зв'язку, нема мобільного зв'язку, нема електрики. Е, і, е, радіостанції, е, е, наші вороги вміють їх прослуховувати, вміють їх е, глушити повністю, подавити. Е, скуп, скупченню е, радіостанцій може ще й вдарити. А Starlink, його е, важко відслідкувати, він один, а не багато. Е, Це інтернет. Через інтернет е, <clears throat> можна передати і координати, і зв'язок, і з- причому це шифрований зв'язок. Крім військової цілі, це ще і можливість е, відправити повідомлення там дружині, матері, дітям, е, з тим, хто там на передовій, це ту- дуже важливо. Ну, тобто, Е, наприклад, навіть з того АТО, чотирнадцятий-шістнадцятий рік, е, люди були без зв'язку місяцями, і, і жінки на- навіть не знали. Зараз там раз хоча б на тиждень людини є можливість, там, знаєте, там десь або біля штабу, або біля сета, хоча б відправити повідомлення. Це теж дуже важливо, це психологічно. Ми ж воюємо не тільки зброєю, а ще й психологічно. Тому Starlink – це дуже важливо. Чим більше їх буде, тим е, ближче ми будемо до перемоги.
А розкажіть ще тоді, будь ласка, про хімічні грілки.
Е.
Я взагалі чув історії про е, обмороження. От, е, наскільки взагалі це, ну, часто і наскільки вони потрібні?
Я особисто не зустрічав обмороження, але можу сказати, що були моменти, коли було дуже холодно і е, було відчуття так, що ти прям е, втратиш зараз якісь е, пальці або кінцівки. Довгий час е, майже статично, тому що ти ж не будеш бігати перед там снайпером або просто ти, в тебе нема місця, окоп маленький, ти маєш мінімально рухатись, тому що е, твій рух тебе демаскує. Е, і, е, а зігрітися нема можливості, ти ж не підеш, о, я замерз, піду десь зігріюсь. Кос-, е, вогнище ти теж не можеш розігріти. Е, хімічна грілка дуже с-, е, допомагає. Е, вона ще, е, така, що неодноразова, пере-, ти її, коли можеш на базі е, перезарядити, так є в кип'ятку, е, вона повторно може працювати. І вона дуже маленька, легка, е, мобільна, тобто ти її, коли тобі холодно, дістав, вона ще й годин на чотири-п'ять, е, прям, хочу сказати, прям таке враження, <laughs> що ти, е, зимою, а от на тебе такий лучик сонця. <laughs> І, ну, реально допомагає, особливо там, де потрібні, е, ну, от, е, як аеророзвідник, це, е, нам потрібно з маніпулятором працювати. Пальці, і коли ти пальців не чуєш, а тут грілка, вона тебе зігріла, і ти будеш продовжувати далі працювати.
Угу. Круто, зрозумів. І розкажіть ще, будь ласка, я не знаю, чи є у вас там час чи можливість взагалі зайти в TikTok. Там мем — це колеса.
<laughs>
Я думаю, що ви бачили. От. Але якщо серйозно, наскільки взагалі от колеса потрібні?
Е, колеса потрібні, тому що багато вантажівок, е, на жаль, вже зі старою резиною. І, е, болото, це бруд, болото, е, непроходимі, е, десь такі тропи і дороги, це дев'яносто дев'ять відсотків, де їздять військова техніка. А навіть ще й, е, по цій дорозі могли проїхати багато техніки. І, е, чесно кажучи, застрявали і, і крази застрявали, і, і навіть і в деяких місцях і танки не могли проїхати. Тому, е, резина нова для, е, під болото, бруд, це, ну, Дуже, особливо зараз буде трошки оттепель, і ці дороги, болото це, це дуже е, яскраво звучить, це якесь болото в квадраті, <laughs> тому що без е, нової резини е, просто далеко не поїдеш. Хоч у тебе буде трьохосівий КрАЗ, без резини ти не поїдеш, тому що е, вона такий бруд наліпає на колеса, і ти вже нікуди не їдеш, ти як стоїш на місці, колеса крутяться. А якщо добра резина, ну тут такий широкий профіль, е, так що вона дуже допоможе.
Нащо вам ціла вантажівка?
Е, е, я хочу сказати, дві та мало, нам їх би <laughs> ще б шість.
Чому дві?
Будь-який комплекс — це не просто дрон або літачок. Це я як аеророзвідник вам розповім. Це багато ще обладнання. Причому, е, крім там антени, командного пункту, систем керування, <clears throat> потім за, за, запасних частин, е, так, літачок, е, генератор, е, паливо, акумулятори. І ще, і ще ж не забувайте, що це не одна особа працює. Працює там, ну, в різних екіпажах різних людей, може до десяти бути. І у кожного є ще і свої речі: бронежилети, каски, е, набої, е, гранати, е, аптечки, е, розгрузки е, і теплий одяг. Зараз холодно, у кожного там має бути термобілизна, е, запасний одяг на, на випадок, якщо промокнеш. І це, ну, <laughs> я вам просто це назвав, а це уявиться в там десятикратному розмірі більше. Тобто вантажівки, це <laughs> навіть мало вантажівки, тобто треба кілька вантажівок. І така ще й повнопривідна вантажівка — це обов'язково, тому що неповнопривідна вантажівка, вона застрягне в першій же е, калюжі. Е, і ще крім цього, ще е, обладнання е, частіше буває ще й на причепах. І цей причепи ще потрібно тягнути. Ти ж е, добре, якщо б ще якийсь, знаєте, там хамві був, е, на якому там е, можеш тягнути і броньований, но вантажівка — це мінімум, мінімум, що потрібно.